Ось такі саджанці приїхали до нас із самої Туреччини. Почав висаджувати їх на дорощування в шкілку. Коли українці часто жаліються, що саджанці їм прийшли із слабкою кореневою, хай подивляться на оці, як турки, одні з лідерів світового фундуківництва, от вони вирощують саджанці. Ось така потужна коренева система. Я думаю, що років за 3 ми їх витягнемо. І ось самий найпотужніший корінь з усіх. І будуть цікаві сорти чи сорт. Дякую за увагу. Гарного дня. Пройшов рік від посадки турецьких саджанців. Ось, в принципі, ті, хто вижили, на одному навіть декілька квіточок буде. Дасть Бог, побачимо і по осені горішки. Сумарно, може, штук 8. Всі інші ось в такому вигляді. На поливі, на мульчі. Цілий сезон ми їх тримали. Але от такий результат. Дякую за увагу. Далі буде.